Колись я стояв в церкві і весь час дивився на годинник. Ви бачите, я ніколи годинник. У мене хороший годинник є, я не знаю, де він лежить. Мені навіть казали, подаруй мені. Ну, щось не пам'ятаю, де він лежить. Хороший швейцарський, не самий дорогий, ну, я викинув цей годинник. Більше ніколи не ношу. Щоб часом тоді, коли я говорю про Христа, я не подивився на годинник і не думав, мені треба йти. Бог влаштує мій час, і Він влаштовує мій час для того, щоб достукати сьогодні, можливо, до твого серця. Ти хочеш в Бога, а не хочеш почути. Ти прагнеш отримати, та не можеш побачити як. Як можна відкинути Божу правду? Серце цих людей зачерствіло. Не ваше. Слава Богу. Майже зовсім не чують їх вуха. Боже Слово, Христос, Слово в тілі, щоб прийняти в серце і більше не жити брехливою релігією і усім тим, що задовбали на твоєму серці, і далі довбають тебе в твоїй релігії. Моя Україна, нарешті ти зрозуміла, особливо ті рускомовні, нарешті ви зрозуміли, щоб не бути болотяним народом, мокшами, Московією, їм потрібно було ім'я інше. І вони крадуть назву нашої тоді держави Київська Русь. Для того, щоб не бути прихвостнями сатани і сховатися в таїнствах, вони беруть ім'я Ісуса Христа, мого Господа, і прикриваються ним, крадуть Його, прикриваючи православ'я, католицизм і протестантство. Розбрат прикриваючи, кров Христову нехтуючи нею, вони відкидають цю всю любов, тому що основна любов Господа нашого, яка вкладається в наші серця, це любов. І хто далі там перебуває, що ти хочеш від Бога? Ти прийшов, щоб я тобі щось зробив, я не можу. Ну той, хто в мені, може все. Ну якщо твоє серце справді чисте, можливо, ти сьогодні зрозумієш, нарешті, зрозуміти про церкву Христову теж. Вона одна, одна єдина і ніколи не буде католицькою, православною, протестантською. Як би ти не задирав свій хвіст, все рівно в своїй церкві деномінаційній тебе копнуть під цей хвіст. Ти не потрібний. Там потрібно лише твоя присутність як того, хто бодай копійку чи пів копійки дасть. За що? За те, що ви тримаєте всіх в таїнствах? Ефесян 4:4. Є лише одне тіло і один дух, і ви були покликані Богом, щоб розділити одну надію. Ревно бережіть єдність. Любіть один одного Це я вам заповідаю, говорить Христос. Одні несуть мир руський, інші несуть мир православний. З Риму ми чуємо про мир католицький. Протестанти несуть свій мир, прикриваючися наче миром Христовим. А ми несемо справжній мир Христів і гордимося Господом не собою, бо Він все звершив заради кожного з нас. Його любов неосяжна і покриває всіх, всіх людей. Сьогодні Він захищається за кожного грішника і очікує, коли всі об'єднаються все ж в любові Христовій, в одну церкву Христову, Божу, куплену кров'ю Його. Ми несемо мир Христів і гордимося Господом. Ми несемо вчення не католицьке, не православне і ніякої течії протестантизму. Ми несемо вчення Ісуса Христа. А вас впрягли, і ви піддались таїнствам. І перевернуте слово, і без сили. Ви впряглися в ярмо рабське, виконувати закон Мойсея. Зайшовши в кабінети, є кабінети, є захристія, а є кабінети. Кабінети протестантських пасторів, захристія в католиків і православних священників. Там завжди ви побачите скрижалі, які розбилися перший раз, а другий раз вони десь загублені. Христос не прийде за виконавцями закону, бо тоді ви зріклися Христа Христового, Його крові, спасіння. Він прийде за церквою вірною, яка йде Його дорогою. Скинь це ярмо, ці лжевчення, ці лжепророцтва. Скинь з себе це ярмо і здобудеш свободу в благодаті. І серце твоє очиститься. І впаде все те, що надовбали на ньому твої релігійні лідери. Впаде. Ти побачиш. І кажу вам, не випробовуйте Бога. Бог осміяний бути не може. Це точно. Амінь. Слава нашому Господу.